Станеш святим, бо побачиш Святого. Побачити лице Боже і жити. Чи уявляв ти коли-небудь, що одного дня, можливо, вже дуже скоро, ти станеш перед лицем Бога? Не у сні, не в образі, не у відбитках Його слави на світанку чи в дитячих очах, а лицем до лиця. До того лиця, якого ніхто ніколи не бачив і не міг бачити, бо навіть ангели прикривають свої очі перед Його святістю. Хто я, що ти згадаєш мене, Господи? Якщо херувими з трепетом схиляються, якщо навіть великі пророки падали, а ми, плоть і кров, пил землі, станемо перед Ним і житимемо. Це не вигадка, це гарна метафора, це обітниця. Це те, до чого веде нас Ісус. Він сам єдина дорога до Отця. Він відчинив завісу, яку від часу Адама ніхто не смів перейти. Уяви, яким буде той момент. Не буде вже страху, не буде провини, не буде болю, не буде гріха, тільки вічна радість, яку зараз ти лише відчуваєш краєчком серця, коли молишся, коли плачеш від Божої присутності. Станеш святим, бо побачиш Святого, перетворишся в Його образ, бо Його світло – це не просто світло, це життя. Те, що зараз для нас неосяжне, стане щоденною реальністю жити в Божій славі. Зараз ми бачимо лише відблиск, як через тьмяне скло. Ми читаємо про Нього, молимось до Нього. Іноді сумніваємося, чи чує, але там ми побачимо Його лице. І в ту мить ми зрозуміємо, усе було недаремно. Усі сльози, усі страждання, усі спокуси, усі наші падіння і підняття, усе очищення, усе заради цього. Уяви собі цю мить. Ти заходиш у славу, ангели мовчать, престол у величі, вогонь любові навколо, а Отець дивиться тобі в очі і каже: «Мій улюблений, приходь у радість». Ти не впадеш мертвим, як колись пророки, бо Ісус твоя праведність, ти не згориш у славі, бо Його кров зробила тебе святим. Ти дитина Бога, і ти створений, щоби жити в Його присутності вічно. Це не релігія, це любов. Це не теорія, це твоя доля.
І якщо ти зараз в стражданні, знай, твої страждання не варті тієї слави, яка відкривається в тобі. Коли Ісус воскрес, Його тіло вже не належало до земного, воно було прославлене, і ми будемо такими самими. Тіло без болю, душа без страху, життя без кінця, любов без тіні, і Бог поруч. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Чи хочеш ти цього? Якщо так, то живи вже тепер, як той, хто готується побачити Його лице. Бо це обіцянка, це спадщина, це майбутнє для всіх, хто любить Його. І я знаю одне: коли Він з'явиться, ми будемо подібні до Нього, бо побачимо Його, як Він є. І це буде вічна радість.